І не зупиняє свою діяльність відомий репер P. Diddy. Точніше, не призупиняє слідство свою діяльність стосовно справи репера P. Diddy, тому що проти нього було подано ще один позов. В журналі Rolling Stones йдеться про те, що анонімна співачка заявила, що нібито в 2000 році Шон Комбс накачав її наркотиками і зґвалтував. Тоді їй було на секундочку 16 років, вона працювала нянею у будинку, де жила коханка репера. Але Комбс заперечує, звичайно, провину і, до речі, як і всі попередні. Шон Комбс, це репер P. Diddy, його було заарештовано 16 вересня минулого року через звинувачення в торгівлі, в секс-торгівлі і в рекеті. І так само його звинувачують в організації так званих секс-вечірок, у зґвалтуванні жінки як помсту за припущення про його причетність до вбивства американського репера Тупака Шакура. Усього проти нього вже подано 120 заяв, які стосуються зґвалтування, рекету і торгівлі людьми. Заяв.